Жила собі одна родина, чоловік і дружина. У них був свій дім, будівля, будинок, і навколо них жили люди інші, і була сусідка. І ось щоранку ця родина, вони бачили, як сусідка вішає на мотузку свою білизну, яку вона попрала. І чоловік з дружиною, дивлячись через вікно на те, як вона на цю мотузку вішала оцю білизну, яку попрала, вони постійно коментували її життя, її працю. Вони говорили, що вона не дбала, вона нерозумна, тому що дивись, яка білизна, вона сіра, вона брудна. Вони говорили між собою, коментуючи, нарікаючи, ремствуючи, маючи ропіт, докір, що вона не вміє, напевно, прати. Вона користується поганим порошком, в неї не вистачає мудрості зрозуміти, що порошок поганий. І так тривало кілька років. І ось одного разу жінка здивовано вигукнула і говорить своєму чоловікові: дивись, білизна у нашої сусідки сьогодні зовсім чиста. Нарешті вона навчилася прати, недаремно ми з тобою її постійно це критикували, нарікали, говорили перед Богом, яка вона, вона, напевно, нас почула і виправилась. На що її чоловік спокійно їй відповів, каже: дорога дружина, я сьогодні просто вимив наше вікно. Сьогодні так багато християн в церквах, замість того, щоб вимити своє вікно, вони роздивляються всіх, служителів, пастора, хто, що, як. Багато людей в цьому перебуває, друзі. Замість того, щоб копатися там, що у когось якась білизна брудна, Господь до чого нас закликає? Досліджуй себе, замічай за собою, аналізуй кого? Себе, вникай в себе. Скільки сатана сьогодні робить біди через те, що люди саме в цьому живуть, через своє брудне вікно. Вони дивляться і споглядають на інших людей, особливо в церкві або взагалі на роботі, будь-де.
Нам треба від, отримати відкриття, що дуже часто проблема не в інших людях. Проблема у нашому брудному вікні, у нашому серці, у нашому мисленні, у наших упередженнях, у наших стереотипах, у наших очікуваннях. І коли ми каємось самі, коли ми переглядаємо себе, коли ми дозволяємо Духу Святому працювати з нашим життям, міняти наш характер, знімати наші окуляри, які спотворюють людей навколо нас, то ми побачимо, що все змінюється, як побачила ця дружина цього чоловіка. Ми часто дивимося один на одного через своє брудне скло, через упередження, стереотипи, осуд, заздрість, образи. І тому ми бачимо один одного навіть в церкві в спотвореному світлі. Ми засуджуємо один одного. Що сказав Ісус? Ісус сказав, чого ж ти дивишся на скалку в оці брата свого, а колоди у власному очі не добачаєш? Колода у власному оці або непомите вікно. Ви уявіть, от як це може виглядати. Ось колода, тільки вона більша. Дуже погано дружити з такою колодою. Коли я дивлюся на єпископа, чи можу я вірно дивитися? Та ні, да все буде просто розмиватися і спотворюватись. Господь говорить, щоб ми замічали за собою, щоб ми були відкриті для Духа Божого, для праці Божої, щоб ми не засуджували інших, щоб ми очищали власне своє серце. І тоді ми побачимо інших людей, що не такі плями у них, як ми собі вигадали, як ми собі придумали, як ми побачили. Ми зрозуміємо, що проблема була не в цих людях, в мені проблема, в моєму погляді проблема. І ось я хочу сьогодні сказати, що Бог, живий Бог, Він сьогодні буде працювати з нами. Пастор буде проповідувати сьогодні боротьба за чесність, і це буде теж сьогодні величезний виклик для нас в цій боротьбі за чесність, як ми будемо жити далі. Тому що у кожного з нас буде вибір. Але ми сьогодні повинні розуміти, він гончар, я глина, і ви глина, і ми сьогодні на кружалі Божому, і він продовжує з нами працювати, впливаючи на наші серця, на наше мислення, на наш характер. І він буде робити з нас сосуди, які йому до вподоби.
Біблія говорить, що в останні дні, між іншим, вчора ми класний підкаст записали з пастором, з єпископом. Я рекомендую подивитися. Дуже класна і тема була, і атмосфера, неймовірна була атмосфера там, де ми вчора перебували, і потім взагалі ми ділилися своїми переживаннями. Пастор про це теж вчора згадував. Знай же, що в останні дні настануть тяжкі часи, бо люди будуть самолюбні, срібролюбні, зарозумілі, горді, лихослівні, батькам непокірні, невдячні, неправедні, недружелюбні, і там ще декілька віршів. Це про церкву, це про нас. Це про наші брудні вікна. Коли ми можемо сьогодні сказати перед Богом: Господи, пробач, прости, скажи, що мені робити, як сказав Савл, Боже, а що мені робити? А ми можемо і далі залишатися в такому стані. Ми любимо себе, ми любимо гроші, ми горді, ми зарозумілі, ми непокірні, ми невдячні. І ось коли сьогодні ми збираємось тут разом, щоб прославити Господа, або щоб вшанувати Господа, як написано, шануй Господа від маєтка твого і від прибутків твоїх. Коли ми віддаємо десятини, пожертви, тут теж я можу зрозуміти і запитати у Бога: Боже, а що з моїм серцем? Що з моїм станом? Що з моєю вірою? Бути чесним з собою перед Богом. Чи люблю я Бога? Чи люблю я церкву? Чи люблю я дім Божий? Чи люблю я роботу Божу? Чи є в мене пошана до Бога? Знаєте, дуже легко Бога шанувати язиком, словами. Апостол любові Іоанн, він говорить: любі діти, любов ваша, наша, повинна бути не тільки словами і розмовами, а й вчинками, що виявляють справжню любов. Коли я жертвую, я виявляю справжню любов не просто словами, не просто розмовами, своїми ділами віри, своєю працею любові, тим, що я шаную Бога, тим, що я говорю, Бог джерело мого благословіння. Від Нього сьогодні все розтікається, як благословіння в моєму житті, друзі. Я хочу, щоб ми зараз зібрали пожертви, зібрали десятини, але коли ми приходимо сьогодні з вами в Дім Божий, або взагалі ми йдемо за Господом, давайте частіше дивитися на свої вікна, на своє око, на своє серце, на свій стан.
Це нам допоможе бачити вірно і рухатись вірно за Господом. Боже, я дякую Тобі. Я дякую Тобі, що сьогодні я можу разом з народом Божим шанувати Тебе. Не просто словами, а своїм життям, своїми вчинками, своїми справами, грошима. Господи, я дякую Тобі, що я можу перевіряти, кого я більше люблю сьогодні, гроші або Тебе. Чи є срібролюбство в моєму житті, і воно перемагає, чи перемагає те, що я люблю Господа мого. Я дякую Тобі за те, що Ти щедрий Бог, який рясно нас благословляє. Я дякую Тобі за те, що милість Твоя, вона повік в нашому житті. Я дякую Тобі, що Ти даєш відкриття, ідеї ключових людей, стратегічних людей. Ти даєш можливості, Ти даєш роботу, сили, Ти даєш мудрість, Ти даєш гроші. І я дякую Тобі, що я сьогодні можу залишатися вірному в неправедному. І я можу залишатися вірними в тих маленьких речах, які Ти довіряєш мені, показуючи, що Ти важливий в моєму житті, що Ти маєш першість в моєму житті, що Ти господар мого життя. Я покладаюсь не на гроші, Господи, я покладаюсь на Тебе. І я вірю, що коли я шукаю Тебе, я шукаю царство Твого, все інше воно прикладається. Амінь.